Добрий день, сьогодні ми будемо копати на такому полі, на такій ось дострільній дорозі. Ну, в таких хащах, як ви бачите. Ну, що буде, то покажемо. Чекайте. Ось ми викопали вже ямку, бачимо, он у нас є монетка. Зараз ми візьмемо і подивимося, що це у нас за монетка. Ого! На камері не видно, але це так більш-менш монетка Павла. Ну, більше нічого тут не видно, Павла першого видно. Ну, вже в кінці почистимо і покажемо. Ось із такої глибокої ямки нам попалась, зараз подивимося, ось така пуговиця. На ній нічого не видно, треба почистити. Ну, вже в кінці почистимо і покажемо, що з цього вийшло. Ну, чекайте наступних находок. І з такої то ямки у нас поступив сигнал. І тут ми викопали, нам попалась ось така гільза. Ну, чекайте наступних находок. Ну, тут ми вирішили трохи передохнути, а то так жарко. Попити води. Тут, як бачите, така велика старінна верба, така груба, велика керничка з водою джерельною, така вкусна, вообще капець. І такий камінчик величенький. Ну, будемо шукати далі, чекайте наступних находок. Ось такій ямці у нас пішов сигнал. І тут щось таке похоже на пуговичку. Да, це у нас пуговичка. З орлом, похожа на польську. Вся медна. Зараз ми її почистимо і подивимося точно.
Да. Позолота все.
Да, це польська пуговичка в позолоті.
Позолота.
Но состояние в неї не колекціонне. Почала облазити позолото і все остальне. Ну, дякуємо за внимание, чекайте далі находок. Ось такої ямки у нас поступив сигнал. Ми викопали. І тут у нас, як ви бачите, попалась така пуговка. Пуговка була явно в позолоті. Написано на ній 5. Зараз ми її почистимо. Тут в ямці купа всяких горшків. Ось така пуговка. З 5. Ну, шукаємо далі, що буде, то покажу.